Друзі, вітаю вас на першому міському телеканалі. Мене звуть Тетяна Косенко. Я е, вітаю вас в цій студії щотижня і для того, щоб поговорити про профілактику хвороб, про те, як зберегти наше із вами здоров'я. дві тисячі двадцять п'ятий рік не виключення. Я сподіваюся, ви вже звикли до цієї нової дати, до деяких нововведень, які е, були введені до нашого е, саме медичного кластеру. Про все це ми говоримо тут, на першому міському, і сьогоднішній день не виключення. Я рада вітати в нашій студії вже першу гостю. Це Людмила Кучеренко, лікарка-інфекціоністка вищої категорії, завідуюча клініки дружньої до молоді Центру первинної медико-санітарної допомоги номер два Одеської міської ради. Пані Людмила, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю, вітаю, доброго дня.
Дуже раді бачити, знаєте, велика пауза була з того моменту, як ви сюди приходили. Будемо говорити сьогодні про те, що змінилося, куди ви переїхали, чим займаєтеся за декілька хвилин.
Так.
В нас традиційно новини на початку програми.
Угу. Угу.
В рамках взаємодії з Укрзалізницею Міністерство оборони України та Збройних сил України випустило ще декілька вагонів для медичної евакуації. Потяги з такими вагонами евакуюють важкопоранених військовослужбовців. Обладнання таких вагонів тотожне обладнанню справжнього мобільного шпиталю. Кваліфікована та своєчасна допомога на всіх етапах медичної евакуації щодня рятує наших захисників, які цього потребують, наголосив командувач медичних сил Збройних сил України, генерал-майор медичних сил Анатолій Казмічук. Як бачите, такі вагони дуже потрібні нашим військовим, особливо з гарячих напрямків. І будемо сподіватися, що їх буде становитися ще більше з кожним днем, з кожним місяцем. дев'яносто сім разів до п'ятдесяти двох громад виїхала торік мобільна бригада психологічної допомоги Українського медичного центру реабілітації матері та дитини, розташованого в Одесі. Під час кожного такого відрядження мультидисциплінарна команда оглянула тисячі дітей, вісімдесят відсотків пацієнтів, які потім пройшли реабілітацію вже в самому центрі, це саме ті дітки, проблеми яких вчасно помітили та діагностували під час таких виїздів. Не треба розповідати, наскільки важлива зараз медична допомога, яка передбачає і підтримку ментального здоров'я, особливо в регіоні, у який щодня цілить нападник, особливо для дітей, тому ця допомога має бути якнайближче і навіть сама прибути до пацієнта, якому не просто дістатися обласного центру. Саме так працюють мобільні бригади, створені в межах всеукраїнської програми ментального здоров'я.
Ти як? Ну і також зазначимо, що восени на базі центру відкрився простір соціально-психологічної підтримки дітей та батьків. Там різні спеціалісти та експерти надають допомогу всім, хто цього потребує. Є укриття, є безперебійне енергозабезпечення та підіймач для людей з інвалідністю. Все, що необхідно сучасному суспільству. Створити простір безпеки і підтримки для кожної нашої дитини та родини – це велика мета всієї країни. Крок за кроком поступово мрії стають реальністю. Ну і остання новина – це деякі поради від експертів. Якщо у вас з'явилося відчуття піску в очах та почервоніння, що це за симптоми, розповідає Марта Сивик, офтальмологиня міського центру мікрохірургія ока лікарні Святого Луки першого медоб'єднання Львова. Давайте подивимось.
Якщо ви часто відчуваєте почервоніння, печіння, відчуття піску чи стороннього тіла в очах, є ймовірність, що це синдром сухого ока. Причин може бути багато. Це недостатнє вироблення сльози, її нестабільність, мікроклімат середовища, в якому ви знаходитеся, тривала робота з гаджетами. Що ж допоможе в такому випадку? Найперше – це визначення причини синдрому сухого ока. Використовувати зволожуючі краплі для полегшення симптомів, які підбере вам лікар-офтальмолог. Не забувайте робити перерви у роботі з гаджетами. Підкоригуйте мікроклімат у приміщенні, в якому працюєте. До прикладу, якщо повітря сухе, то можна використати зволожувач. Старайтеся уникати таких подразників, як пил, дим, випари хімічних речовин, різкі запахи. Не кожне почервоніння очей – це синдром сухого ока. Це може свідчити про досить серйозні захворювання очей.
Отже, не зволікайте, якщо відчули такі симптоми, не треба питати фармацевта чи в когось з сусідів про поради, як їх подолати. Обов'язково зверніться саме до лікаря і вам порадять препарати, які необхідні вам, і ті обстеження, яких потребують ваші очі. Зараз це дуже, знаєте, актуально, бо багато форматів онлайн існує, багато саме люди працюють онлайн, тому більше з'явилося таких звернень до лікарів. І, отже, повернемося до нашої гості, яка вже трошки занудьгувала. Нагадую, з нами Людмила Кучеренко, лікарка-інфекціоністка вищої категорії, завідуюча клініки дружньої до молоді Центру первинної медико-санітарної допомоги номер два Одеської міської ради. Пані Людмила, ще раз вітаю вас.
Ще раз також вітаю.
І ви знаєте, от вже майже три роки повномасштабної війни, і ви мені, якщо я не помиляюся, були задовго до початку саме повномасштабного вторгнення Росії на наші землі.
М. Мгм. Так, так, так.
І ви знаєте, клініка «Дружня до молоді» відома в Одесі дуже давно, і ви нам розповіли.
Так, вже майже двадцять років е, в червні.
От, бачите, сама вже цей вже вік молоді має така клініка.
Да, да, юбі-, юбілей. Так, так.
Давайте нагадаємо нашим глядачам взагалі, що це за клініка, А, кому, для кого вона була створена, кому вона допомагає?
Так. Так. Е, Клініка дружня до молоді – це структурний підрозділ е, Центру первинної медико-санітарної допомоги номер два Одеської міської ради е, і надає комплексну медико-соціальну та психологічну допомогу підліткам та молоді усього міста Одеса, е, також і області.
Молоді, це от, якщо ми, знаєте, зараз такі сучасні в нас дуже цікаві стандарти, коли говоримо про дітей, забуваємо, що межа дитинства в нас вісімнадцятьма роками вона окреслюється.
Так. Угу. Угу.
Після з вісімнадцяти то вже е, вважається не дитина, а молодь в нас.
Так.
Е, що мається на увазі?
Ну, з вісімнадцяти до, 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 до сорока, та, та, до тридцяти п'яти також е, такі публікації, да, да.
До сорока? Це все молодь, так. Тобто, от саме для всіх цих категорій, від підлітків і до вже, ну, тобто розуміємо, що до більш обізнаних, вже більш розуміючих, так, дітей, які вже перейшли ту межу, більш до самостійності і до молоді, оце саме для них ви, для них ви працюєте, так?
Угу. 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 Е, так, для них і також і для підлітків, які навчаються в школі, в ліцеях.
Угу.
Ми також виходимо на е, профілактичні заходи в цих закладах. Ми проводимо і, і е, тренінги, і акції, і лекції. Також в онлайн режимі.
Угу.
Е,
Ну, до цього ми зараз ще повернемося.
да, да, да.
От скажіть, пані Людмило, якщо пояснити, це не так, що прийоми лікарів.
Угу.
Ми тут більше говоримо е, про профілактику, так?
Профілактичні заходи, про зустрічі, заходи, тренінги, навчання навичкам здорового способу життя, профілактика негативних явищ у молодіжному середовищі.
Про зустрічі, про розмови, про питання від молоді. Угу. Угу.
Це є напрямком нашої роботи.
Угу.
Ну, також медичне тестування, тестування на ВІЛ-СНІД, зокрема і вірусні гепатити,
Чи проводите ви тестування для молоді, таке швидке, яке можливе при виїздах, так? Угу. Так.
консультування, консультування і медична допомога також. В нас працює лікар-гінеколог, лікар-дерматолог.
Угу.
В нас є зараз лор-лікар і офтальмолог, і я лікар-інфекціоніст.
Угу.
Також в нашій, в нашій амбулаторії на Базарній сімдесят сім є два сімейних лікаря.
Угу.
То, тобто, тобто
Тобто все одно можна звернутися саме про за допомогою кваліфікованою, яка потребується саме...
Так, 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 так. І невідкладна допомога – це також в повному об'ємі е, в нашому, в нашій амбулаторії все це, на це все розраховано.
Угу. І ви знаєте, я наскільки знаю, що е, війна е, повномасштабна – це е, не тільки, знаєте, кожного з нас те, що стосується, стосується кожного закладу, але ви пережили в той двадцять другий рік ще більше потрясіння, тому що, наскільки я знаю, що реформування так відбулося.
Е, угу. Так, так. Реформування, да, системи охорони здоров'я, і у зв'язку з цим е, ми з, з структури студентської поліклініки перейшли з першого марта, першого березня.
двадцять другого року саме так.
Ми двадцять другого року ми почали працювати в Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер два. Ну, принцип, принципи роботи клініки дружньої до молоді, вони як і зберегли, і як я кажу кожен раз, що принципи клініки дружньої до молоді – це добровільність, доступність і доброзичливість.
Ви все змогли зберегти, так? Угу.
Доступність в центрі міста, да, удобна транспортна розв'язка, добровільність в виборі фахівця і доброзичливість зі сторони наших фахівців і також зі сторони пацієнтів, тобто клієнтів.
Так. Угу.
За ті роки існування клініки дружньої до молоді, я вже, вже много, много раз повторювала, що ми заслужили ще довіру.
Від молоді, так?
Это три Д, доступність, добровільність і доброзичливість, це три Д, це принципи.
А ще четверте – то довіра, так.
А четверте – це довіра. І от цю довіру ми е, заслуговуємо ще з, зі студентської поліклініки.
Ну, ви знаєте, насправді це дуже важка робота. Е, може, декому здається, що ну, прийшли лікарі, щось там розказали, тому що ми, знаєте, дорослі люди часто порівнюють зі своїм дитинством, а їхнє дитинство було саме таке.
Так. Угу.
Зарозумілі такі старші товариші приходили і щось там, ну що ти знаєш?
Угу.
Зараз я тобі розкажу, тихенько там сидіть, оце найближчі тридцять хвилин, ви звільнені від уроків, але ви а, зараз послухайте, що ми зараз знаємо. Зараз у нас молодь дуже освічена, вона має доступ до інтернету, до книжок, до різних ресурсів.
Так. Угу.
Не завжди ці ресурси вірно їм розповідають про те, чим вони цікавляться, але розуміємо, що вони теж вже не такі прості, як раніше.
Угу.
Я впевнена, ви це підтвердите, так?
Так, так, так. Так. Рівень інформованості зростає, зростав і
Зростає, так?
прошедші роки, е, але е, вони теж діти, вони, вони остаються дітьми.
Так.
І от е, ті е, практики, е, ті е, способи навчання, які ми е, обрали, да, так, це тренінги і е, інтерактивні заходи, інтерактивні заходи.
Угу. Обрали, так, для своєї практики, так. Угу. Це інтерактивні завжди, так?
Ми проводимо інтерактивні ігри, е,
Це така комунікація двостороння, двобічна, так?
различні. Так, так, так.
Ну, мені здається, що багато...
І коли, коли е, діти чують, що з, ні, з ними говорять на рівних,
Угу. Цей принцип рівний рівному ви також зберігаєте, так?
тобто этот принцип, да, этот принцип, да, он не, не подводит, так скажем.
Ви знаєте, дуже цікаво, тому що ви сказали, що клініка існує вже двадцять років, а і знаєте, за ці роки не тільки багато чого змінилося, змінилося в підході лікарів, в якихось протоколах та гайдах, так, і щодо профілактики також здорового способу життя, але й виклики, і всі ці, там, де, якщо раніше десять років чи там дванадцять тому ми говорили про профілактику тютюна паління, то зараз з'явилися електронні пристрої, які замінили і реклама, і маркетинг нав'язує, каже, що вони безпечні, а вам вже треба тут, знаєте, знайти спосіб донести, що це не так, бо є інша сторона того паління.
Так. Угу. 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 Так, так, так. Угу.
Так?
Угу.
Коли ми говоримо про безпеку зараження певними хворобами, так само навіть повномасштабна війна змінила ці способи зараження.
Ну, так, дійсно, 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 дійсно.
І тут вам теж довелося перебудовувати все, так?
Ну, ці принципи, вони е, дійсні і зараз.
Так.
І вони не підводять. Е, також е, така проблема е, існує, особливо з воєнними діями, це насилля.
Є таке, так.
Насилля в сім'ї, так, е, агресія, агресія, булінг, кібербулінг – це е, невід'ємне вже висловлювання в наш, в наше, в наш час.
Угу. Агресія збільшується, так? Угу. Угу.
І тому е, взаємовідносини між е, парень, е, хлопець з дівчиною, взаємовідносини з е,
Хлопцем та дівчиною, так? З батьками, мабуть, так.
родиною, з батьками, з вчителями. Це, це також е, ті моменти, на які е, потребує... Е,
Щодо, знаєте, щодо молоді і відносин, ви дійсно дуже правильно підкреслили те, що відносини покоління різні і по-різному вони, знаєте, виховані, і по-різному мають навіть оті межі, що є прийнятним, а що ні.
угу. Угу.
І знаємо, що сучасний світ, він дуже такий е, Зберігає людину, зберігає особистість, зберігає її потреби.
Так, так.
І навіть якщо ми говоримо про вік згоди щодо сексуальних відносин, це не завжди доносять батьки своїм дітям. Ми в цій студії багато говорили про те, що є правило безпеки для малюків, коли треба пояснювати, де є межа і що може попросити тебе зняти, наприклад, з себе якийсь одяг, будь-яка людина, там це, до, це лікар, це батьки, що можуть попросити, які межі, чи це чужий е, якийсь підійшов до тебе дядька і те щось тебе питає.
Угу, угу. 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 Угу.
Так?
Угу.
Так це про дітей, які трошки ще вони недосвідчені. А коли про молодь, то тут вже інша ступає небезпека, так?
А батьки, е, вони менш інформовані, ніж наші діти.
Ніж, ох, нічого собі.
Е, Це е, явно, о, я бу- е, присутня була на е, батьківському собранні, і рівень інформованості
Угу. Нижче, так?
нижчий, не то, що нижче, він вообще нульовий, так.
Нульовий. О, бачите, тут треба вже дружню до батьків клініку створювати, так?
І е, та, так, ну, ми працюємо і з батьками теж.
Угу.
І приходять батьки, і проблеми, і е, особливо зараз, коли в онлайн режимі ми можемо спілкуватись, е, дзвонять, е, просять допомоги.
Угу. Угу.
Е, в нашому центрі первинної медико-санітарної допомоги є психолог, і ми перенаправляємо е, на консультування психолога е, в- в разі, якщо потребує е, батьки е, такої допомоги.
Навіть отак, так.
Е, Поэтому, т- тому я вважаю, що необхідно, необхідно працювати з батьками, з батьками, з батьками.
Така різнорівнева, різнорівнева допомога, так?
І е, очень часто прошу ребят, чтобы они рассказали ту информацию э, про э, то, о чем мы говорили с ними на да.
Розповіли, так, розповіли ту інф... Угу. Про, про що передали?
Так, так, так.
Так, так, що ми, що ви розповідаєте е, молоді, щоб вони потім е, і своїм батькам, своїм е, дорослим донесли, пояснили.
Угу, угу.
Це все дуже важливо, тому що розуміємо, що е, з'являються книжки е, такі сучасні, для як, е, знаєте, виховувати дитину, як знати межі.
Так, так. Угу.
І е, завдяки от програмі навіть «Ти як» Олени Зеленської, про яку я згадала, так, більше люди стали взагалі знати про своє психічне здоров'я з початку повномасштабної війни, але розуміємо, що все це дуже повільними кроками, але воно рухається, повинне рухатися.
Угу. Так, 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 так. Так. Угу.
Ви неодноразово підкреслили сьогодні онлайн-формат.
Так, так.
Я так розумію, що з часів ковіду вам довелося перебудувати свої зустрічі, і от тепер цей досвід згодився, так?
Так, так, так. Так. Так, онлайн формат. І є е, декілька сайтів, е, на які ми теж перенаправляємо Молодь.
Угу.
Е, Ми співпрацюємо із, е, є такий сайт е, Support Me, де підлітки можуть анонімно е, до, да, і психологи, і гінекологи, і лікарі різних спеціальностей.
Угу. Звернутися, це психологи там консультують на цьому?
Зокрема, психолог, да, ви сказали, і
Ну, зараз дуже, знаєте, ми піднімали цю тему, дуже багато самогубств серед підлітків, і це наголосили, що навіть в Україні це така велика проблема і біда.
так, так, так.
І тому, коли е, підліток в своєму гормональному якомусь такому перебудуванні організму, чи це людина більш вже доросла, задумується, і в неї з'являються навіть такі думки.
Угу, угу.
А ми неодноразово говорили, що багато є таких анонімних звертань, де можна сайтів, де можна звернутися до психолога, і там навіть без відео, без голосу, просто з тобою навіть текстово.
Анонімний, анонімний, так, так. Так, так, так. Ну, принцип анонімності, він присутній ізначально в нашій клініці.
Завжди. Угу.
Також, ну, намного менш вже анонімно, не бояться, не, не стесняються підлітки та молодь.
Це про довіру. А молодь. Угу. Ви сказали, що проводите тестування.
Так.
Наскільки активно долучається молодь, наскільки хочуть дізнатися певні статуси?
Раніше, раніше більше було.
Було більше?
Да. Зараз, ну, у зв'язку, що онлайн консультування, менше заходів таких масштабних, менше.
Угу.
Якщо, якщо прошлі роки ми проводили порядка тисячі полтори за рік, то в цьому році двісті п'ятдесят п'ять.
Угу.
Це, звісно, мала цифра. Але е, теж приходять, е, консультуються, е, особливо після заходів масштабних, особливо після консультацій, особливо після тренінгів, лекцій і так далі.
Угу. Угу.
Тобто, чим більше ми будемо, будемо виходити на такі заходи, тим більше буде, буде охват.
Говорити. Виху... Угу. Ну, знаєте, все ж таки по, знаєте, по краплинці, але все ж таки це є результат, тому що е, вас зараз підхопили вашу роботу також і центри первинної медико-санітарної допомоги, вони і в себе мають ці кабінети, і окрім того, ще багато акцій.
Угу. Так, так.
Ми говоримо про це, анонсуємо, так?
Так. А ми співпрацюємо з багатьма громадськими організаціями, зокрема Червоний Хрест, Київський район, організація
Угу. Угу.
І центр СПІДа е, міський, і центр здоров'я міський, і вищі навчальні заклади, ун- е, університет імені Мечникова, е, економічний університет.
Угу.
У нас е, меморандуми з цими е, організаціями, е, молодіжний центр розвитку, тобто м, більш двадцяти е, е, організацій громадських.
Угу. Ну, от бачите, це саме та співпраця, яка дозволяє більше охопити, навіть якщо е, ви самі не провели те тестування, ви про нього розповіли, ви зустрілися, ви онлайн-зустріч провели, і вже е, людина так думає, задумається, посіяли те зерно, яке потім дало е, всходи.
Угу. Так, так. Так, так. Перенаправлення, перенаправлення, так. Угу.
Скажіть, будь ласка, пані Людмила, е, які, в принципі, виклики, на вашу думку, більше дала оця повномасштабна війна? Я так розумію, що багато молоді зараз, ви кажете, от мало тестується. Мені взагалі здається, що багато молоді зараз пішло на фронт, багато молоді просто якимось чином, от знаєте, боронить країну тим чи інакшим там способом.
Ну так. Так.
І я так думаю, моя така думка, не, про, не професійна, не лікарська, що більше тут саме страхів, тривог і оцього всього з'явилося, так?
Угу. Угу. Ну так, е, і дійсно, допомога психологічна, вона по- е, потребує бути. І е, зараз наші сімейні лікарі пройшли навчання, і сімейні лікарі також можуть е, оказувати психологічну допомогу. Це то теж е, допомога в, е, в, в наданні, до- да, в наданні і медичної допомоги, і психологічної допомоги.
Ну, це дуже така допомога на всіх рівнях, так? Розкажіть, які е, плани у вас на дві тисячі двадцять п'ятий рік, вже новий розпочався. Я впевнена, знаєте, наші лікарі, вони вміють дивувати. Всі, хто приходять, ваші колеги в нашу студію, завжди розповідають, що вони не тільки утримують те, що мали, але й розвиваються.
Угу. Е, угу.
Я впевнена, що і у вас так само.
Працюємо, е, надіємось на е, те, що все ж таки закінчаться <laughs> військові дії.
Оце дуже ми так всі сподіваємося.
Е, Буквально на слідуючій неділі, вже з- тиждень, да, в нас запланован захід з е, Київським район- районним організацією Київської е, Червоного Хреста е, в одному із ліцеїв е, нашого міста.
Тиждень, так? Угу. Угу.
Будемо проводити захід вже в- на, на слідуючому тижні.
Вже
Е, Тобто робота не, е, пере- не зупиняється і
не зупиняється, так? Ви плануєте розширяти свою аудиторію, чи, в принципі, достатньо наразі роботи серед тих учнів, серед тих студентів, які, знаєте, залучені до вашої саме клініки?
якщо Онлайн формат перейде опять в, в офлайн, то роботи буде достатньо, да, так.
Достатньо, так? Скажіть, будь ласка, пані Людмила, де можна бачити анонси? Де ви їх ставите? Це чи це соцмережі?
Соцмережі, страничка на Фейсбуці, це страничка і Центру первинної медико-санітарної допомоги, і клініка «Дружня до молоді» є така сторінка, є і група, і сторінка. Тобто там всі заходи, всі офлайн, і онлайн, і там всі ті заходи, які ми проводимо, вони да, да, або плануємо.
І офлайн, і онлайн? Або плануєте, так? І, і ми з вами забули підкреслити, мабуть, те, що все це безоплатно проводиться, так?
Так, так, так.
Тому що завжди люди думають, що така велика робота і такі, знаєте, все, за все це попросять наприкінці грошей, думають вони.
Безоплатно. Угу. Угу.
Але я впевнена, що у вас все це саме проводиться.
Та, наші лікарі працюють дев'ятий пакет ен це зе у.
Угу.
В планах є пакет ен це зе у, мабуть, буде по клініці, послуги клініки «Дружні до молоді», оце в планах.
Угу.
Так.
Це дуже добре, тому що бачимо, що долучається молодь до вас, як ви сказали, довіряє вам.
Школа волонтерів, волонтерів в нас працює з чотирнадцятого року. І за вона навчання підлітків, молоді, які потім по методу, по методу рівний рівному.
Що вона робить? Угу. Ви передаєте досвід, так? Як це робити, як організуватися.
Так, так, так. Більше полутора тисяч навчалося в цій клініці. Так що також
От. Бачите, ви були вже готові до повномасштабного вторгнення з початку самої війни. Ще вона тільки починалася, а ви вже готували молодь до того, що може все погіршитися. Сподіваємося, що будемо тепер готуватися до того, як поліпшити свій стан, поліпшити стан в країні, і на це прийде свій час.
всі, да. Угу. Угу.
Дякую вам, дякую, що розповіли про те, що робите, про те, що плануєте робити. Впевнена, що все ж таки, знаєте, за ці три роки повномасштабного вторгнення ми призвичаїлися до певних обставин і впевнена, що і далі так буде, не дивлячись ні на які виклики, будемо працювати і робити свою справу.
Так, так.
Я нагадаю нашим глядачам, що із нами в студії була Людмила Кучеренко, лікарка-інфекціоністка вищої категорії, завідуюча клініки дружньої до молоді Центру первинної медико-санітарної допомоги номер два Одеської міської ради. Долучайтеся, звертайтеся, підписуйтеся на сторінки безоплатно.
Угу.
Для вас дуже багато заходів проводиться цією клінікою. Ми з вами перервемося на декілька хвилин і повернемося вже з новою темою. Залишайтеся на першому міському телеканалі.